Мамусю рідна, наймиліша, ти моя зірка золота, ти в цьому світі найрідніша, твоя любов міцна й свята, ти серце віддала дитині, щоб я зростала у добрі, ти відганяла всі хмарини, щоб світ був радісним мені. Ти з піснею мене вкладала, читала казку вечорами, ти за руку мене тримала, щоб світ здавався нелихим. Коли ж я падаю, ти поруч, мене піднімеш, зігрієш. Ти щиро віриш, ти даєш мені надію і на мрію крила. Сьогодні, мамо, у це свято я хочу щиро побажати, щоб ти сміялася, раділа, щоб квітла ти була щаслива. Хай будуть довгими літа, хай доля щедрою буде. Я вдячна, мамо, за тепло і за ніжну ласку, що у серці буде.